Сьогодні виготовимо найдавніший навігаційний прилад – компас. Компас винайшли в Давньому Китаї в III столітті до нашої ери, і він дуже відрізнявся від сучасного. З часом компас вдосконалювали, що робило його більш точним та зручнішим у використанні. Виготовимо компас зі своїми учнями, а перелік необхідних матеріалів ви знайдете в описі під відео.
Спочатку підготуйте основу, на якій плаватиме ваша голка. Виріжте з паперу коло діаметром трохи більше, ніж довжина голки. На вирізаному колі можна позначити сторони світу. Наступним кроком намагнітьте голку. Для цього тріть голкою об магніт. Важливо робити це не вперед-назад, а саме в одному напрямку. Окрім магніту можна використати шовк, хутро або ж своє волосся. Далі зафіксуйте намагнічену голку на папері таким чином, щоб гостра її частинка показувала на північ. Тепер поміщаємо папірець з голкою у миску з водою. Слідкуйте, щоб він не торкався бортиків миски. Ви побачите, що голка кружляє. Коли ж вона перестане рухатись, вона вкаже напрямок на північ своєю гострою частиною. За необхідності можна перевірити напрямок за допомогою компасу. У мене голка чітко вказала на північ, і скільки б я не рухала папірець, вона зупинялася і вказувала вістрієм на північ.